Літо в Україні готує нам не лише теплі вечори, а й потенційно темні. В буквальному сенсі цього слова. Експерти енергоринку попереджають, вже найближчим часом українці можуть знову зіткнутися з відключеннями електроенергії. І справа не у форс-мажорах чи атаках, хоча і без них, на жаль, не обходиться, а в тому, що теплові атомні електростанції, ймовірно, готуються до планових ремонтів. Ці потужності – кістяк нашої енергосистеми. І коли вони тимчасово виходять з ладу для обслуговування, навантаження на інші джерела значно зростає. А отже, в системі може не вистачити ресурсів, щоб покрити попит у години пікового споживання. Чи повернеться графік відключень? Прогнози поки що обережні, але енергетики вже радять готуватися заздалегідь, заряджати павербанки, перевірити свічки і не втрачати, звісно, оптимізму. А тим часом ми вирішили дізнатися, чи готуються черкасці до такої вирогідності.
А чи очікуєте відключень світла влітку?
Ну, сподіваюся, що не буде ніякого відключення. Дуже важко буде без світла.
А чи готуєтесь?
Та готуємося вже не перший рік. Генератори вже все є. Ну сподіваємося, що не буде відключення в цьому році.
Ну, якщо це буде потрібно, то будуть відключати. Согласні, куди ж дінешся, треба економити. Якщо треба буде, будемо готуватися.
Раз зиму пережили, то літо точно переживемо.
Ні.
Чому?
Я думаю, що до літа ми будемо вже при світлі. Так.
Чи очікуєте відключень світла влітку?
Надіюсь, що не буде. Пауербанки будемо заряджати, коли світло буде присутнє.
Як буде? Не хочеться, не хочеться. А як генератор є, будем свічки палити, то так і буде.
Ні, не очікую. Надіюсь, думаю, що не буде. Надіюсь на все добре.
Думаю, що не буде.
Чи очікуєте відключень світла влітку?
Сподіваюся, що цього не буде. Якщо будуть, ну ми вже такий період пережили, ми більш-менш до цього готові. Тобто є різні там засоби для того, щоб пристрої, для того, щоб уникнути дискомфорту.
Та ні. Сподіваємось, що все буде добре. Будемо готуватися. Ну, вже готові, вже всі звикли, в принципі.